Дівчат, будь ласка, складаємо речі, так вони лежать. Ще б лучше, якщо б синє око було.
Штаніки, світерки, футболки. Що сталися ми бомжики. Хату розбомбили мою. Спочатку, коли ми в'їхали, ну, було ще таке, та, ну, що ми могли взяти це овчарку і кое-що это, в машину кинули. В чому були, в тому і осталися. Ну, от і сказали, що тут, ну, я то в мене е, в секонд ми оділися. А це щось правнук у мене, я його два роки не бачила. А він виріс, стидно дуже побиратися, дуже стидно. Треба через себе переступати. А що робити? У мене пенсія зараз, правда, повисили на триста гривень. У мене зараз пенсія три тисячі.
Поднимайте корзинку, буду вас фотографировать.
Ми відкрилися ще в двадцять другому, е, в другому семестрі року. Потік завжди, тому що, наприклад, навіть ті, е, які були в двадцять другому, е, вони трошки краще вже влаштувались в місті, але все одно одяг, е, купляти це дуже вартісно. Є в нас сім'я з Вовчанську, там, де мати по, вибачаюсь, трупам, е, окупантів виводила свою дитину. Е, Коли вони вже дійшли до наших військових, наші військові відправили їх до Харкова. Це та історія, яка не те, що в пам'яті зависла, ну, про неї треба казати. Звісно, людям, наприклад, краще піти до нас одягнутися і піти щось собі поїсти купити банально, ну, тобто це як приклад. А так, взагалі, люди приїжджають, потік ще більше став, скажімо так.
Дергачей, как переселенец, мне там дом побомбили. Мне семьдесят пять лет. И часто здесь я и <clears throat> одежду дали, обувь дали. И как-то <clears throat> самое интересное, что ну, тепло относятся. Вот за что. Тепло. Вот я сейчас зашел, и Оля, <clears throat> ну, Оля, всегда, пойду сейчас подыщу. <laughs> Понимаете, приятно, очень, очень приятно.
Вот как раз я вам нашла.
О, <laughs> вот, пожалуйста, <laughs> и курточка.
У меня квартира сгорела э, на М Ж К, полностью сгорела. И э, меня приютили с ребенком. Так хотелось посмотреть ребенку что-то. Как бы сейчас э, э, в такой ситуации сильно финансов нету. восемьсот шестьдесят гривен не проживешь. Поэтому хочется и хорошо ребенка тепло одеть, и как-то развеселить.
Є і Харків місцеві, це ось в прошлому році ми вже змогли, скажімо так, ресурсність свою повисити, і вони теж мож-, можуть приходити. А так взагалі Куп'янськ, Вовчанськ, є Бахмут, є Маріуполь, є Херсон. Іграшки, є навіть посуд приносять, побутову техніку. Це все харків'яни. Ну, тобто у нас дуже маленький процент там, де ми просимо, наприклад, у закордонних фондів допомоги. Не беремо брудні, е, десь якщо там сильно порвані, ну, тобто ми цю систему теж налагоджували дуже довго, але благо налагодили. І в цілому зараз там коефіцієнт, е, ну, речей, які несуться, не ті, які треба, дуже-дуже маленький, тому що люди вже знають, що в нас є вибірка. Ментальне здоров'я людини дуже важливо в такій ситуації, і коли ти там даєш їй обноску, це ще ставить її в більш гірший там для себе момент. А коли вона хай поношену реч, там так вживану, але чистенько одягає, там, або пуск-, хай принесуть там нову, але вона там з моди вийшла, але вона нова. Це, ну, трошки людину все одно рухає по життю.
О, чому стояли тоже?